Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Страшний вечір охопив аеродром Енгельс. Удар «Фламінго». І стратегічна авіація Росії зазнала катастрофи. Вперше атаковані ракетами, а не дронами. Українські сили змогли пробратись до об'єктів тилу і запустити атаку, яка підкосила одну з ключових точок стратегічної авіації. Повідомлення про 28 загиблих пілотів не просто цифра, це тяжкий удар по кадровому складу ворожої авіації. Ту-95, символ дальньої авіації РФ, вже не може виконувати свою роль в тому масштабі, як раніше. Пише канал «Топор Помсти». Вибухи накрили ангари, де стояли літаки на технічному обслуговуванні, паливні вузли і зони підготовки. Система охорони летовища, яка вважалась міцною, зламалась миттєво, контрзаходи не спрацювали. ППО не втримала атаку «Фламінго». Частина літаків була пошкоджена вже на землі, інші не встигли злетіти. Пожежні перекинулись на прилеглі об'єкти, вибухи боєкомплекту створили ланцюгові детонації. Руїна ангарів, уламки порубаних крил – усе це свідчить про масштабне руйнування. Охоронці летовища, що лишалися живі, були заскочені зненацька. Декілька загонів, які мали реагувати, або не отримали наказів, або втратили зв'язок. Ті, хто зміг, втекли в бомбосховище і тунелі бази, де більшість техніків і пілотів прямо на смузі врятовані, повідомляють, що сигнал тривоги з'явився запізно, що команда ППО була деморалізована щодо удару. Ця атака не просто втрата кількох літаків, це психологічний шок. Коли удар доходить до самої серцевини дальньої авіації, російське командування змушене розглядати питання, чи має сенс надалі тримати Ту-95 як основний ударний актив. Тепер вона вразлива ціль. Після цього удару Росія змушена буде розкидати свої потужності, змінювати бази, посилювати захист там, де раніше вважалось безпечним тилом. Що ж, це тепер не просто ще один епізод війни, а рівень системного тиску. Удар «Фламінго» по Енгельсу – це показник, що Україна здатна вразити найдалекі авіабази, що оборона РФ має прогріхи там, де їх не чекала. Якщо таких атак буде більше, імперська авіація втратить свою силу. Концепція глибокого удару з Росії стане руйнівним міфом. Після перших хвилин атаки над злітною смугою в Енгельсі здійнявся чорний дим в центрі вогнища. Згорів щонайменше один Ту-95 повністю, ще два отримали значні пошкодження. Супутникові знімки, що з'явилися наступного дня, підтвердили, один з ангарів буквально вирвало зсередини. Уламки розлетілись на сотні метрів, що свідчить про детонацію боєприпасів всередині. Командування бази намагалось приховати втрати, але масштаби вибуху і пожежі зробив це неможливим. Всередині об'єкта зберігались нові ракети повітряного базування, підготовлені до чергового удару по українських містах. Удар «Фламінго» припав саме в той момент, коли екіпажі проходили останній передпольотний інструктаж. Підтверджено загибель досвідчених пілотів, які неодноразово виконували бойові вильоти проти України. Серед них екіпажі із 121-го важкого бомбардувального авіаполку. Їхню загибель визнали навіть внутрішні джерела Міноборони РФ. Ця подія викликала паніку в командному складі повітряно-космічних сил Росії. В екстреному порядку почалася евакуація частини літаків на інші аеродроми аж до Сибіру. На фоні цього розпочались кадрові чистки. Керівника об'єкта та двох офіцерів охорони відсторонили. Проводиться слідство щодо можливого внутрішнього сприяння ворогу. Розглядали навіть версію, що атака координувалась зсередини, надто вже точною була точка ураження. Аналіз події вказує на зміну стратегії. Україна не лише обороняється і наступає на ключові центри запуску агресії. Енгельс не був звичайною базою, це символ сили і недосяжності.
Його вразливість – знак для всіх союзників. РФ більше немає повної безпеки навіть у глибокому тилу. Стратегічна ініціатива дедалі більше переходить до України, і навіть якщо пропаганда мовчить на місцях, в пожежах і руїнах, вже зрозуміла, війна змінюється. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.